У ніч на 22 квітня армія Росії атакувала Одещину ударними дронами. Поцілили по фермерському господарству. Тут зруйновані складські приміщення та сільськогосподарська техніка.
Я просто цьому не повірив. А коли приїхав на роботу, хлопців зібрав усіх по селі, привіз сюди на роботу, ми приїхали, ми просто були в шоці, як то чесно сказати. Тут воно воронка, приїхали сюди, нас в двері вон вибили в нашому, де ми в роздівалки, де ми роздіваємося, вон, у слісарів двері повибивало. Це мій перший трактор. Я його пригнав, поставив, тільки після ремонту. Нові акумулятори, повністю все переділано, в отличному стані. Поставив тут його, заглушив, взявся за вторий. Вон вторий стоїть той, ХТЗ теж. Теж пригнав, поставив сюди, ну, заховали там оцього, от вітра такого. І йому теж хана. Все посплавлювалося, коротше. Ну, ремонту взагалі тут геть нічого не підлежить. Взагалі, що називається, все погоріло.
Перший ХТЗ, другий ХТЗ, МТЗ-1, МТЗ другий. Вот. В хорошем состоянии техника. Ну, на сегодняшний день у нас, конечно, <laughs> затруднительное положение будет. Есть у нас и кейс, но тоже пострадал, разбило стекло там и в дверях, и в это вот. Часть здания он разбила, двери повырывало. Естественно, ударная волна. Вот там он вырвал, где попал беспилотник. Это был первый. Вот. А потом на склады туда дальше чуть-чуть. Примерно 1:30 ночи у нас первый пришел беспилотник, ударил. Вот здесь между мастерскими 4 трактора пострадало, сгорело. Второй прошел, ударил по складу, повредил там большую часть склада. И третий просто попал, видно, шел на зерновые, но попал четко в бетон. Пожарные приехали, но уже было как бы поздновато что-то. Ну, потушили, постарались, вот раскрыло ангар полностью. Та часть уже непригодна, вон мастерские там тоже с той стороны непригодны к зданию. Ну, вот такая вот беда. Кто-то, наверное, скорее всего, навел, я так думаю, потому что это не без добрых у нас, как говорится, людей. Три удара в одну точку – это жесть.
В цьому ангарі зберігається зерно. Ось ми можемо побачити ячмінь. Дах тут пошкоджений. Для того, щоб зерно не залило водою, його вже зранку встигли трохи полагодити. Навколо усе зруйновано, вибиті вікна, пошкоджені стіни. Люди не травмувалися.
Яке враження перше було, як побачили, що таке?
О, плач був. Металопрофіль подимали і накривали, щоб не текло. Там було вирвато три, там дві вирвато, тут одна вирвата. То ми так поставили, щоб тільки. А тут нічого ми не робили.